Запам'ятався прихід перших більшовиків в тридцять дев'ятому році?
В тридцять дев'ятому році, отже, власне, Крип'якевичі, <clears throat> ну, назрівало то вже, серпень, вже під кінець, видно було, що назріває, поляки казяться, щось там по селах гасають, то якісь плоти малювати. І назріває війна, і, власне, першого вересня, ну, ми все, частину, значить, по таборах пластових бували, а частину в такому селі, власне, Кудрявці, ото, що я називаю, де Крип'якевичі, тобто ще батько Івана Крип'якевича за Австрії десь в тринадцятому чи в дванадцятому чи в десятому році, сто років тому майже, закупив був якийсь такий, називали його панський сад. Що то був за сад? То був дерев'я... дубовими дошками обгороджений колосальний сад і величезні там дерева, обгороджені липами старими. Отже, там ми їздили, крім таборів, в канікули, в ті Кудрявці. І, власне, тридцять дев'ятий рік, ота війна, ми так і залишилися там. Значить, тітка е, моя Крип'якевич Марія, Богдан і Роман і я залишилися в Кудрявцях і не приїхали до Львова. А мої батьки, мама, тато і старша сестра, вона була інвалідом, і Крип'якевич Іван були у Львові. І нас оця війна розділила. Знаєте, ми тільки чули, ну, ясно, там дідусь наш тоді, правда, вже був помер, але мав якесь таке радіо, що на якомусь такому щиті високому, якийсь там дріт був, і він через якийсь такий кришталик знаходив різні станції. То було щось таке незвичайно цікаве. То, то шкода, що воно десь не, не збереглося. То ми знали, що є війна, та зрештою почалося бомбардування. І з Львова чути було, як бомбардують. Ото, отак я в тридцять дев'ятому році. Ну, а потім вже большевики прийшли. В Кудрявці вони не зайшли, бо то таке село, поміж, потім побудували, вже большевики почали в, сорок, в тридцять дев'ятому році проводити ту трасу Львів-Київ. Ота, що тепер існує. Тоді не було такої, то, ну, між іншим, добре, що побудували. А то поміж трасою і поміж залізною дорогою є ті Кудрявці, так що там ми їх не бачили. Я перший раз побачила тоді, коли вже ми десь, може, <clears throat> я знаю, через три тижні повернулися до Львова.
То я побачила вже большевика. І що мені запам'яталося? Вони якісь, чи то мазали черевики якимось рибячим жиром, якийсь запах мені запам'ятався. Вони <laughs> чимось пахли. Щось якесь таке, якийсь, чи то солідол якийсь був. Вони тоді обмотки мали на ногах. <clears throat> Не чоботи, не, а якісь такі черевики.
Як вони виглядали на загал?
Ну, ну, а потім почалося вже, значить, почали ходити до школи. Ну, власне, тоді до гімназії. Зараз, ага, ще сорок перший рік. Ага, пер, то перші більшовики.
Так.
Як вони виглядали? То якісь такі, знаєте, ну, поляки дуже скоро, того війська поляки мали дуже мало. Вони відразу десь, такі от поляки то вивтікали десь в Румунію, знаю, що масово, навіть і через Кудрявці, через Милятин переїжджали. Втікали перед німцями.
А якщо порівняти польське військо і, і большевицьке?
Ну, то ті поляки то так мали краще. А ті якісь такі зачухані з тими, з тими будьоновками, з тими от шапками. Ну і каже вам ті обмотки і ті, ті черевики.
А якою мовою говорили?
Та російською, зрештою, ніхто з ними не говорив тоді.
Мгм. Ви не боялися їх?
Та й... Ну ні. Ну що було? Та ж чекали, що буде далі.
То прийшли визволителі.
Так.
Ви, ви знали, що визволителі?
Ні, не визволителі. Та ясно, що всі боялися, що большевики теж в нашій родині знали. А кажуть, що десь у Львові їх квітами вітали.
Мгм. І що далі?
Так що, а, що, а далі потім почали відкрити, відкрилися школи.
Що далі то?
Ну і
А що, були закриті школи?
ну, все-таки е, у зв'язку з війною трошки було запізнення відкрити.
Вересень, так?
Ну і почала я ходити до школи. Тоді, власне, останній клас е, ще ходила, як то назвати, восьмий клас до четвертої школи, а потім мене перевели в гімназію на Пекарську вулицю, бо до тітки Савини директором тоді був, по-перше, це була гімназія Василянок.
Угу.
Приїхав такий шкільний директор Павленко, як його звати, я ніхто з нас не пам'ятав вже навіть потім. То був справжній кагебіст. По-перше, поселився де в тім гуртожитку, де монахині мешкали, сусідніх, просто собі квартиру там зробив в школі на останньому поверсі.
Угу.
Ну і його син вчився якраз в нашому класі, такий Володя був. І зробилося тоді, повстало дві комсомолки із наших місцевих через якийсь час.
То я один рік там провчилася, а потім у зв'язку з тим, що Павленко почав цікавитися тіткою моєю, Савиною Сидорович, яка вчила там в гімназії, ну, у зв'язку з тим, що вона з січовими стрільцями була зв'язана, і щоб мене не переслідували, перевели мене до гімназії. Там я вчилася, значить, другий рік за перших більшовиків.
Як змінилося навчання? Чи були якісь зміни в предметах?
То було, то було, у нас було тільки три дівчини в школі, бо це була хлоп'яча колись гімназія, філія.
Угу.
Філія це була не перша гімназія, а філія на Пекарській було. Було дві гімназії за Польщі.
Угу.
Перша гімназія і філія першої гімназії. Отже, на Пекарській була, власне, та філія. Отже, тоді що? Вже в, три, в сорок першому році, десь в лютому чи в березні, двох хлопців, які сиділи за мною, такий Дурбак і Ковч, заарештували з восьмого Б класу і замордували в тюрмі.
А за що заарештували? А звідки ви дізналися, що їх заарештували?
Ну, то потім ми знали, не стало їх.
Угу. А в яку тюрму їх забрали?
Знаю, що списки були того Дурбака, так і не знаю де, а Ковч на Замарстинові, бо списки були, знайшли. А з А-класу, там, де Ромко вчив, брат вчився, бо був А і Б клас, я попала в Б клас восьмий. Лунів, дуже спокійний хлопець. Ну, десь також, знаєте, трошки. Хтось сказав щось. Треба ж було мордувати, треба було терор влаштовувати. Так що отакі юні в сорок першому році.
То в якому році їх почали забирати? То вже було в сорок першому, так?
В сорок першому. Ну, а в сороковому то вже почався той процес п'ятдесят дев'яти, то то вже загальновідоме.
Угу. Чи у вас були, були якісь ваші знайомі підпали під той процес?
Там, де Катруся Зарицька, от ті всі події.
Кого ви знали?
Там я з цих старших я не знала.
Були старші, так?
Там.
Угу. А як, якісь предмети змінилися викладання в школі тоді, в гімназії?
Ну, очевидно, в першу чергу російська мова пішла, але ми якось встигали. Ну, потім якісь там основи дарвінізму.
Угу.
Ну,
А релігія була?
та де? Що ви?
Що забрали?
Та певно, що так. За большевиків, щоб релігію хтось вчив.
А вчителі які були?
Вчителі переважно залишалися ті самі, а десь по двоє-троє присилали нових. І хлопці два заарештовані.
Власне, так, кого, кого ще заарештували і, і, і ну, яка взагалі була атмосфера в суспільстві, як люди то сприймали?
Ну, та як приймали? Ну, то в першу чергу ті розкопки по тюрмах, по Замарстинові, ну, то взагалі тривали дуже довго, знаєте.
От бачите, на подвір'ї на Лонцького, тоді, коли нас вже в день ліквідації уряду Стецька, то подвір'я було вже, ну, гладке. Я знаю, чи там були розкопки, а на Замарстинові там дуже довго. Ну, от недавно, коли це було? Ви були вже у Львові, тепер розкопували на Замарстинові.
Угу.
Ну, то я також маю фотографії, той похорон. Ну, перепоховали там на Личакові.
Угу.
Ну, недалеко, там збоку, знаєте. Ой, я ще після операції, то мене так час від часу поболює там.
А вам що робили операцію?
Ой, та три рази жовчні міхурці, камінці.
Mm.
Хочу вам також показати.
Маєте камінці?
Так, дали мені, чоло, ну, я... ну, але то не записуйте.
Ага, я кажу, як, як от той терор радянський, радянської системи до сорок першого року продовжувався, які ще такі наслідки ви пам'ятаєте до сорок першого, до відходу їх?
Ну, кажу вам, як вони втікали, ну, то то було скандально, вони таки втікали добре перед німцями.
Угу.
Ну, а потім, а потім що ж? Ну,
Ну, втікали, це в чому проявлялося, що вони втікали?
ну, і тому я вам кажу, що ми були на тракті Глинському, але е, виходила я на Личаківську вулицю, туди, там, де є тепер військові, е, вище трамваю, е, то я бачила, як вони дослівно їхали в машинах і отако з наставленими кріслами на тротуарі.
Угу.
Отак вони їхали на схід. Ну, а потім, ну що ж ніби, втихомирилося, війна йшла далі.
Угу.
Ну, ми школярі почала вчи-, почали відкривати гімназію. Дівочої гімназії ні в якому разі не можна. Але як то було, що дозволили спочатку ніби дівочу гімназію, отам, де є тепер театр Прикво на Городоцькій, ззаду, щось там відкрили були. І я знаю, що я приходила там, може, два чи три дні, і професор Тершакович, власне, ми якраз розбирали Івана Вишенського, він дуже гарно нам ту лекцію провів. То я запам'ятала, а потім ліквідували дівочу. Відкрили одну гімназію. Ну, але тому що ну, добре я вчилася і, і трошки протекції мала. П'ять дівчат дозволили в кожному класі, щоб було, а решта хлопці. сорок чоловік, сорок учнів, серед них п'ять дівчат. Ну, я попала в ту п'ятірку.
Угу.
Школу тоді, гімназію першу відкрили в будинку, який є як то сказати, який є за Стрийським парком, ті будинки, де були справді гімназії, де були школи, щось, очевидно, вони відразу... Ай, перепрошую, я про німців говорю.
Угу.
Чекайте, про, про що я?
Е, ми мали ще, от доки, доки, давайте ще за москалів.
О, я ще за німців.
От доки москалі не втекли, е, як, ну, як вони проводили, як було, ну, відбувалося життя, чи, чи...
Ну, ну, я вам сказала. Доки, та, та вже лишімо їх.
Лишити вже їх?
Так.
А от в той, в той день, як вони втікали, вони зробили дуже в ті дні багато людей знищили.
Ну, власне, по тюрмах в основному.
По тюрмах, так?
По тюрмах, а перед тим ще встигли десь вивозити, але не вже тоді, коли вже війна йшла.
То ви...
Тоді вже, здається, не знаю. Ну, а по тюрмах то просто безпощадно мордували всюди, де тільки сиділи люди. Ну, от маєте наші оті от три хлопчики з восьмого класу.
А ви не, ви, ви, ви не бачили ні, ні разу не були ні в одній з тюрми?
Не було у зв'язку з тим, що, кажу, бомба впала була і, і треба було десь, десь жити, знаєте.
А, а вже ви були присутні на перезахованні?
А вже на перезахованнях, то, то навіть, знаєте, очевидно, що ті тіла були добуті, добуті вже після того, як вони розкладалися, навіть пригадую собі той запах, ну такий гнилий запах тіла на тих похоронах, бо то вже розкопували їх. То
Як відбувалися, відбувалися ті похорони?
закриті домовини були, ну, священники були, то було за німців вже, за німців.
Угу.
А ті, що мешкали тут десь близько, то я знаю, що відразу ще німців не було, а вже большевиків не було, то побігли, то бачили жахіття на, на Лонському особливо.
Хтось з ваших знайомих там був?
Ну, але їх вже нема, така пані Воробкевич. Воробкевичі ще сини живуть, Андрій і, і Володко.
А що вона розказувала?
Там, де розказувала, каже, що зайшли і справді було прибитий, чи жінка, я вже тепер не пам'ятаю, чи жінка, чи священник, просто при брамі. І далі якісь там от трупи. І каже, ми не могли йти далі.
Угу.
Вони мешкали тут, де, на Бандері.
Угу.
То була вулиця Сталіна.
Бандера, так?
Сталіна один, то було Лонського, то було Сталіна один. От маєте.
Тепер Бандера.
А тепер Бандери.
То, то в тих похоронах, в тих пох...
Так що тільки на похоронах я була на, Лич... на Личаківському цвинтарі переважно, бо на Личакові мешкала, ну і, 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 і на Явірському два рази.